Врятували двох людей. Ввечері двадцять шостого березня в Івано-Франківську загорілася квартира в багатоквартирному житловому будинку. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало загорання речей домашнього вжитку, кажуть рятувальники.
До місця виклику оперативно було направлено рятувальників, які, прибувши за вказаною адресою, ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на кухні у квартирі багатоповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували двох людей із задимленої будівлі.
В ході гасіння пожежі з задимленої будівлі надзвичайники за допомогою висувної драбини через балкон врятували двох людей – чоловіка та жінку. Наразі причина виникнення даної пожежі встановлюється. Рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не наражати себе на небезпеку, берегти своє життя та здоров'я.
Загалом з початку року на Прикарпатті виникло понад шістсот пожеж, а у вогні загинуло п'ятнадцять людей. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.